Усім привіт! Я Світлана Бочуляк. В попередньому відео, точніше в коментарях до попереднього відео, ви просили мене майстер-клас по ось такому бантику. Тож сьогодні я вирішила підготувати його для вас. Але будемо шити не саме такий варіант бантика, а ось такий шкільний варіант бантика, також дуже гарненькі, такі святкові шкільні бантики. Тож, якщо вам цікаво, залишайтеся зі мною, будемо творити. І якщо ви хочете побачити майстер-класи по інших бантиках, також пишіть це в коментарях. Ваша активність спонукає мене знімати для вас нові і нові відео. Тож, приємного перегляду і шийте разом зі мною. Ще забула сказати розмір бантиків. Ви бачите? І таке буває. Розмір цих бантиків майже 9 см. Для роботи потрібна стрічка шириною 1 см, мереживо, стрічка шириною 3 см і 8 мм. У мене ось така гранульована стрічка, вона тут йде двостороння, можна підібрати стрічку таку, яку маєте в наявності. Також резинка та декоративна серединка, в мене пряжка, як бачите, можна використовувати планери та інструменти. Для нижнього бантика мені потрібна стрічка шириною 3 см і 8 мм та довжиною 19 см. Я пошию звичайний бантик, складаю стрічку ось так наполовину і закінчення стрічки заводжу одне на друге, ось так, приблизно на 2-3 мм та прошиваю один відрізок та інший. Тепер стягну, зроблю декілька обертів, розправлю бантик та зафіксую. Тепер до бантика можна додати мереживо, а можна пошити бантик без мережива. Якщо ви хочете додати мереживо, потрібно взяти мереживо довжиною 20 см. Воно в мене йде шириною приблизно 4,5 см. Ось тут я відступила приблизно 8 мм. Ось так наберу мереживо на нитку. Також останній раз я роблю ось тут відступ, такий приблизно 8 мм.
Стягую та зафіксую. Потрібно дві такі заготовки мережива. Для цього верхнього бантика мені потрібна стрічка шириною 3 см 8 мм, довжиною 17 см, 2 відрізки та 2 відрізки стрічки 3 см 8 мм шириною та довжиною 7,5 см. Я беру стрічку і на відстані 8 см роблю загин сюди, в праву сторону, повертаю і оцю стрічку ставлю сюди на цю нижню. Ось так. Беру біленьку стрічку, її ось так складаю і ставлю сюди, в цю кишеньку, що утворилася. Тепер ось цю нижню стрічку, ось так її складаю, заводжу, залишаючи ось тут приблизно 15 мм. Ось 15 мм. Все вирівнюю, щоб рівненько пошити. Ховаю вузлик, починаю прошивати згори, виводжу голочку ось тут, посередині цієї біленької стрічки, тепер донизу. Так, слідкую, щоб я тут всю стрічку захопила. Тепер догори, донизу ось тут слідкую, щоб я також всю стрічку захопила, ось ці кутики усі. І вгору ось тут. Беру другий відрізок і також на відстані 8 см буду робити загин. Якщо ви хочете, щоб було дзеркальне відображення, тоді загин робите в ліву сторону. Бантик вийде ось такий. Якщо ви хочете, щоб було ось таке обернене зображення в бантику, бантик знову ж таки робите в праву сторону, точніше загин, повертаєте Цю стрічку ставимо на нижню і робимо ще раз таку ж заготовочку. Слідкую, щоб ось тут було рівненько, щоб я потім все захопила. Ось так, приблизно 1,5 см ось тут. Починаю прошивати згори. Так, ця голочка, мені її потрібно замінити, вона щось не дуже гостра в мене. Тепер ось тут прошиваю так само, як і першу заготовочку. Тепер ось тут і вгору. Стягую, з'єдную дві половинки бантика і ось тут зафіксую. Я розрівняю бантик. З цієї сторони приклею резинку. Тепер беру мереживо, його ось так собі поправлю, приміряю, де мені його потрібно прикріпити, щоб воно було достатньої ось тут довжини. Нанесу клей та приклею це мереживо. Як ви вже знаєте, мереживо потрібно трішки більше часу, щоб воно схопилося зі стрічкою. Так, і зараз приклею другу заготовочку мережива. Ось ці кутики загортаю і чекаю, поки воно схопиться зі стрічкою. Ось так в мене вийшло. Я нанесу тепер клей і приклею бантик. Я взяла стрічку шириною 9 мм та довжиною 17 см і зробила два оберти кругом серединки цього бантика та додала пряжку. Ось такі гарненькі бантики виходять по цьому майстер-класу. Я впевнена, що у вас також вийде така краса. Тож діліться зі мною фотографіями своїх бантиків. Якщо вам сподобався майстер-клас, залиште, будь ласка, коментар під відео, поставте вподобайку та підпишіться на мій канал, якщо ви ще не зі мною. На вас чекає ще багато-багато новиночок. Тож до нових зустрічей, па-па!